Алло, мам, перезмінь мені, будь ласка. Щоб не крутило, знаєш. А перед перезвони. А oh, ви є. Yeah. Алло! Алло! Чуєте мене? До, до, добрий вечір! Добрий, добрий вечір! Там у нас же ніч! А ваша денчи! Та! Як там Іспанія? Нормально, гроші заробляйте трошки! Файно, а що робите? Старого підмивайте! Ну нічого добре! Чекайте, мама, а скільки ви вислали мені гроші? Хвестер Юніон. Е, вислали, а скільки? 120? А мені треба 170. Мам! Будь ласка, мені там дещо треба купити. Юбіля і водомільсіонку. Та забілити кухню трошки, знаєте. І все про струни, скажи, один раз. Один? Які струни? Е, Леся Каже, чи, чи ви можете йому струни там якісь привезти. Передай мам, передай, передай, Що, Що? ти ще щось хочеш? Я вже мучу. Все, ну, все, то що чи я мама? Ну. Твоя мама мені щось дає? Да, я, з пашу. Пашою. Чекай, чекай. Алло. Алло, мам, добре? Э, що, що? Хто вам таке казав? Ти мамі казав, що це я з нею зустрічаюсь? Ні, не, нічого не казав взагалі. Хто вам таке казав, мам? Що ви починаєте, мама? нервувати мене! Ми, я з нею просто зустрічаюся, я не хочу ще женитися. А вона і як би хтів, та я їй хлоп, якийсь курва! Там мене вже яйця була, боля, Дай я то, що має дівати, я секцію хочу. Як на то пішло? Вона нормальна дівчина. Ну і що ж вона з п'ять до 11 години? В такому віці ще всі шляють по дискотеках, де має ходити, бляха? А куди має ти в театр, бляха, чи оперний театр? Чи, чи, чи на балет, чи що? Та вже ходить такого по дискотеках. Вона не ваїтна, в неї просто такий жеміт грубий. Я ж не, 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 не кинула трубку. Істерічка. Роздавай карти. О, це голікарці? Я ти взяв голікарті. Є ще? Що? Ну ходи, що маєш? Козир маєш чи що маєш? Куди? Куди? а давай трошки пізніше пограємо, подивимось, перше, давно мені цікаво подивитися? Ні, ну в грі побачиш, ну що? шо. Сняв. Ти Що ти махаєшся ще Що? Що, що, я не маю, що тобі показати, що? Показати? скажи. Прип... Чуєш, А чого ти в тому костюмі лазиш? От завтра поїдемо виступати. Чого ти лазиш в тому костюмі? Ти ще не маєш, бо не маєш передіти? Чекай, тихо, тихо, тихо. Мама, звончкай, е, -не, не збивай мене, блядь, Дам... Я Дам... Нічого не говорю. все. Мамочка, мам! Не кидайте трубку, будь ласка, мам! Я зараз вам поясню! Я просто люблю її! Вона мені так пахне! На мене як споті вона пакне з з хлібом. Так я люблю, як ви мені колись робили. Мам, не кидайте трубку, я вас так люблю. Що що? Е, так, що мені передали? Мама писивку вислала. Е, е, мені, мені халат, мама, передала. А Леську передали? І тобі Лесик передала, мама, халат байковий. Ружевий? Не буде. Добре. Мам який? Мам, що ви не могли по хлопськи купити такий ружевий? Що Мейсон робить? А Мейсон нічого, я вже його стані трошки перегнав, бо він хоче сам бути, він дівок води. Ну, приводять, валять, все нормально. 500 гривень случка. Так. Ну я, ну що, що? Я маю там 2000, я відклав, але що цей? Тож я не рухаю, я маю за світло заплатити. Добре. Мам, ви вже починаєте. Ви знов починаєте. Ну чого починаєте? Вона знає забере мені. Мама кинула трубку. Мама, бач, не розуміє, бляха, я, я не то, що я, я... Я я, розумієш? і в мене навіть мені здається, що я от такого... Я б навіть тако, мав якісь ті такі бажання не, не просто секс. Такий, знаєш, вдарити її. А духов, ні, не а то, то, що, то ні. Сума, Я би тако не... просто не хотів класичну, знаєш, такого зверху. Я би так впалити по срачі бляха з своєї сили. А, знаєш, а... Може туди навіть би. Кажуть люди, що туди, туди теж і валять. Чим не смердять Лесо? А о, мухами. Мухами. Що ти з ними робив Лес? <гум> Воно на таранці лежало. Що-що? Це добре роздавай. Сазавлібет тебе, блядь. Мені Лесик здається, що ти підпеджуєш мамі, блядь. Ти з нею на останнім разом чи ні? Мені здається, що ти підпеджуєш. Я тільки про струни говорю, що я говорю. А все, хватить Лесик, блядь. зі По, блядь Я не, я не, я, я казав про струни, більше не про що! Да ты я кажу! Нахуя ты, блядь не за сім'ю семью, блять, родину, блядь На я шо? що ты нахер, знаєш, шо тобі скажу? То я, ти, сука, я... Я найду, да ты сука! У на меня, блядь, свариться с мамою, бляха, ворог, бляха! Тебе зараз, сука, зроблю, где еще вышли, блядь, я тебе, блядь, зараз зроблю. Подарочку, блядь. Тара, я тебе, блядь, ногти в сигареты, блядь, напхаю. Чекай, корова, еее. Идем, блядь, да. И его грубший. Еее. А. Держи. Катушки болото, блядь. О, а. Ара, я тобі курба покуру, бля, я тобі курю, ти мені, сука, буш курив, блядь, віддам сигарети, блядь, бля. Хочу в Іспанію на заробітки їхати, там сигарети, там 7 євро, ти там би ще на сука. Ара, чекай чекай, зараз. ти мені закуриш, Я тобі подарую райскую життя. О! Там зимно Холодно дві. Насів, два, що це. Мермером. Що? Там, там первіс сиром. А тобі вже пройшло? Пройшло тобі, так. Ну, слава Богу. Ну то я що, я що? Все, мер миром А мир, ну я казав, що я. Я не, не що буде запиздесворитись, стром не, чи що? Ну. Я тобі кажу. А, чуєш, ж, я, я, я в хаті закурю, чуєш, нічого. А куряй бо мухи, бля, хатушки no. повиганяєш. Е, дуже класні карти. Я тобі казав. Эээ, е, цай. Mm. Ну. Так. Що? ха Що? Ха-ха-ха! Топік! Топічка! Шолес! І ти знаєш, лягаємо спати утра вечора утриніє. Знаєш, постаємо, а там зранку, може, мамі прийде. Не, я кажу, що на Але про струни скажи, добре? Та я сказав, Але які струни, блядь. я б тут про вещі розміщення, що я тобі, блядь, про бізнес, а ти мені про. А хто на весіллі грати, буде? А хто буде грати на весіллю? Херня то вже другорядний вопрос. Де гроші денег, де. А головне кулеги є кулеги. Продам! Кулеги! Лягаємо спати? Давай. Привет родителям. Кич-кички на. На кечкечке. Бачишь? Ты ты курва! Ты альфонс! На! На кеч, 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 кеч! Что за б твою мать? Замикає? Так! Блядь, може ты бандит не хочешь наш, блядь, сань. Курва чуешь. Что сыворотма? А чуєш, а ти его свічку чи ні? Yes, yes, Свічка, go, свічки yes. нема. Давайте рамку підпалим, блядь. Йо, твою мать. Аво, є, а файно, а є. Дай, ти годував. Ну, кись, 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 на. На худе, курва, груба, бля, де. Я, а він, до речі, знаєш, що самі пауки лише їж. Пауки і ті, і, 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 і бджоли. На, Давай. Чи ж я, бля, я щось... Кобаси ж ко... на я тебе А ну, все ж я нахуй, бля. Кобаси він не буде їв, блядь. А ебали, блядь, бля, вже мене. Суки, блядь! А вихухрена! А ну, ви, блядь, на двір, блять, хватит, вже. Намахали, блін! Еще, блядь, повставали, блядь! На двір, блядь, спати! Потім, блядь, попсикали, блядь, блять! На двір спати, я сказав! Ев, блядь, хто, ев, сказав? Нахер надбір! Топік на топік, на. На, топик, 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 топікна! Топік! Не більше то я Шо ти я дохотів, що ти стеж, бля, хамуха, твою мать! Mm, Бути, я, я, я буду спав і ви, курва, біля мене, суки блядь! Да, та тільки ще люди курва, по звірі, бляха! заєбали, блядь, мене! На двір нахер я сказав! Ау, блядь! На топік, на! Ти тоже ти, ти две курва, только на! На, на, на топік. Тоб, На, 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 на! Блядь, мене не вкусити! Телефон не спочкай! Блядь! Топик, блядь! Де попальчок кусаешь? Давай, на, винограда! Винограда де? Винограда есте! Виноград есте! Хто там! Кто там может быть? там? Хто там? Я! Я живу. Я вам бедашка! Сто ведь мамы! З там Да хуй, ч! Не хотите вы приобрести? А шо, шо, что? Ти що, дернеч, що на нормальні телефони? Ні, то ні. Ну все, дякуємо, це це, чухай звідси. Так. давай, цей, давай, передачу розпокаїмо, щоб мама прислала. Може, ранком, ранком. Дай ще, дайся, Я не маю, Я не хочу терпіти! Ну то ж... Що, я тут цей? Починаю. Переслала мамам. Халати пересував. О, тут такі розові. Таружає, деякі гані? Гані? Ну. Ну дві, чеш, а двіч, акаєш, то нові. Чеш, чи гуманітарка смердить? А ти будеш, будеш міряти? Так, я, а дай понюхати перший. А ну, міряй хочеш. А ти дивись, а можеш, а то Та Тафік нахер сказати, бляха! Я ще тихаю в від тебе, бляха! Нахер я сказав! Спат! Пес моїх спати на вулиці! Казах. Буш міряю? Я, Я помираю. Ты не будешь ребят, так? Да Та буду, что не? <связать> а ну. А во мирозный рекрас. Эмучка, эмучка. А ну. Блять, yeah. вазу переверну. Да не, ничего так, правда? А я? Та Соня? А ну ты скинь. Ля, Насек, Ля, ты знаешь, блядь, не выебывайся, блядь. Что? Хоча б тут, блядь. Пиши дома, блі. Де ти де ти найдальше був взагалі від хати? Де ти найдальше? Польщі. Польщі! Польщі. Де був на крахівському базарі у Львові, саме ти те далі був. І то, бляха, ти найми виходив за бою. А хто то бачив? Ти вже сам п'єш, не цокаєшся, ні? Я не знаю, то проблема страшна. Мама її не любить. І що? А давай знаєш що? Знай так. Дуже просто легко. Непринужденна. Непринужденна люб'я. Ну, Ей, брату, проблему напишем пісню. А давай. І шо, яка ідея? Я ай тебе не люби, не. Це. так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це сипануло мене. Не, не, то таке, знаєш, воно на кольку подібне. Так багато дівчат, але я вибрав ну, тебе. Ну, ну, тебе. Ну, ну, нормально, блядь! Ну, мотив ну, якийсь, давай, ти його. Шо? Ну ти якусь мелодику знаєш, звай. Ну, ну чекай. Пам'ятаєш там? Я не вірив в любов, та ципануло мене. Ну. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію. Не. Не, Брючок, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та ципануло мене. Я люблю, коли сплю. я від тебе дурію, я до чого ревную. Я від тебе ползиню і яааай Тебе не любить моя мама І як тобі? О, о! Ну мутів? Ну no, а ти запам'ятав, що ми заспіли? А я? Так